Свіжовидану книгу про Ігоря Момота, оршанецького генерал-майора, читатимуть на передовій. Її презентували напередодні, саме на ювілей прикордонника. «Наш міф» – біографічна книга про сімейну, військову та містичну історію героя з унікальними фактами. Їх автор збирав у найближчого оточення Ігоря Момота. Поки вийшли лише сигнальні примірники, остаточні обіцяють видрукувати згодом. За сприяння обласної адміністрації поширюватимуть книгу безкоштовно. Поїде вона і на передову до підопічних командира. Для цього спеціально підбирали і невеликий формат видання.
Мені хотілося, щоб це було прочитано там на фронті хлопцями, і щоб це не було патетикою якоюсь, щоб це не було сухою офіційною якоюсь подачею, і щоб це читалося справді хлопцями просто як цікаве чтиво. І не тільки тими, хто знав Ігоря Федоровича, а просто, власне, він став прикладом для дуже багатьох людей. І я сподіваюся, що завдяки цій книзі про нього просто більше дізнаються люди.